Hola chicos, como os he prometido, hoy hablamos del objeto indirecto. Як я вам обіцяла, сьогодні ми говоримо про objeto indirecto. В українській мові в більшості випадків це є відповідь на питання «кому?». Щоб сказати мені, тобі, йому, їй, вам, вічливо до однієї людини, нам, вам, їм або вічливо вам до множини. Щось подобається, або хтось щось каже, або хтось щось робить, ми використовуємо ось ці objeto indirecto. Візьмемо з вами приклад з дієсловом gustar. Gustar – подобатись. Мені подобається кава, me gusta el café. В даному випадку кава є підметом. Кава подобається. І далі вже не суттєво кому. Та? Закінчення в дієслові буде а, тому що це кава, вона. El café me gusta. Та? Тобі подобається кава? Te gusta el café. Le gusta el café? Nos gusta el café? Os gusta el café? Les gusta el café. Коли ми хочемо сказати Оксані подобається кава, в даному випадку ми перед словом Оксана поставимо А. А, Оксана, потім ми продублюємо і скажемо le gusta el café. Тобто ми дублюємо завжди objeto indirecto. Ми кажемо Оксані, їй подобається кава. Моїм батькам подобається кава. A mis padres les gusta el café. Моєму чоловікові подобається кава. A mi marido le gusta el café. Мені і моєму чоловікові подобається кава. A mí y a mi marido nos gusta el café. Тобі подобається кава? Te gusta el café. Ми ніколи не можемо сказати yo me gusta el café. Та? Ми маємо сказати a mí me gusta el café. Якщо ви хочете зробити на цьому наголос. A mí me gusta el café. Або ви просто кажете me gusta el café. Так само a ti te gusta el café. Зазвичай ми вживаємо a mí, a ti, a ella, a él. А тільки в тому випадку, коли ми хочемо на це зробити наголос. Тобто ми протиставляємо, наприклад, a mí no me gusta el café, pero a ti sí que te gusta. Мені не подобається кава, але тобі так вона подобається.
Далі, тільки a mí і a ti в нас міняється займенник yo, да, на mí, tú, на ti. В решти випадків a él, a ella, a nosotros, a vosotros, a ellos. Тільки, знову ж таки, дуже вас прошу, запам'ятайте, тому що учні роблять цю помилку. Ось це, що підкреслено, я вам написала тільки що, це є дублювання. Його можна сказати, а можна опустити. Але це, що написано зеленим, опустити не можна. Йому подобається кава, a él le gusta el café. Або якщо ми і так зрозуміємо, що мова йде про нього, не потрібно уточнювати a él. Ми кажемо просто le gusta el café. Їй подобається кава, або просто le gusta el café, або a ella le gusta el café. Все, що написано зеленим, опустити не можна. І знову ж таки, якщо у нас є не займенник, а ми конкретно називаємо кому Маші, моїй бабусі і так далі, ми перед Машею і моя бабуся ставимо а. Та? Тобто Маші подобається, a Маша le gusta. Моїм друзям подобається, a mis amigos les gusta. Моєму батькові подобається, a mi padre le gusta. Моєму братові подобається, a mi hermano le gusta. Твоїй мамі подобається, a tu madre le gusta. Твоїм батькам подобається, a tus padres les gusta. Друге правило. Після дієслова gustar ми вживаємо всі дієслова з означеним артиклем. Ми його не можемо упустити ні в якому разі. Або у вас буде означений артикль перед іменником, або буде займенник, який вже і так означить це слово. Тобто мені подобається твій телефон, me gusta tu teléfono. Мені подобається твоя машина, me gusta tu coche. Мені подобається ваш будинок, me gusta vuestra casa. Мені подобається їхня квартира, me gusta su apartamento. Мені подобається наше життя, me gusta nuestra vida. Мені подобається ваше життя, me gusta vuestra vida. Мені подобається моя робота, me gusta mi trabajo. Якщо у вас є дієслово, тобто мені подобається пити каву, читати книжки, дивитися телевізор і так далі, в такому випадку вже артикль ми не ставимо. У вас є дієслово. Так? Мені подобається пити каву, me gusta beber café.
Тому що ми говоримо загалом, так? Тобто beber café, yo bebo café, yo veo películas. Я дивлюсь фільми. І me gusta ver películas. Мені подобається дивитись фільми. Yo leo libros, me gusta leer libros. Yo escucho música, me gusta escuchar música. Yo escribo poemas, me gusta escribir poemas. Yo cocino, me gusta cocinar. Yo bailo, me gusta bailar. Yo canto, me gusta cantar. Тобто мені подобається і далі інфінітив, що вам подобається робити. А тепер задачка з зірочкою. Якщо в нас підмет буде не він, вона, а, наприклад, los bombones – шоколадні цукерки. Як в нас зміниться дієслово подобатись? Шоколадні цукерки – це вони. Та? Тому закінчення в дієслові тепер буде в нас на вони. Me gustan los bombones. Мені подобаються книги. Книги – це вони. Me gustan los libros. Мені подобаються журнали. Me gustan las revistas. Але мені подобається твій журнал. Me gusta tu revista. Переходимо ще на вищий рівень. Як ми скажемо, мені подобаєшся ти? Тепер дію будеш робити ти. Ти є підметом. Ти подобаєшся. Me gustas tú. Мені подобаєтесь ви. Ви робите дію. Та? Тобто дієслово має закінчуватись на vosotros. А як ми кажемо, ви говорите, vosotros habláis. Тому ви подобаєтесь, vosotros gustáis. А тепер каже мені me gustáis. Me gustáis vosotros. Ви подобаєтесь нам. Nos gustáis vosotros. Ви подобаєтесь їм. Les gustáis. Ви подобаєтесь їй. Le gustáis. Якщо ж я комусь подобаюсь, тепер роблю дію я. Я знаходжуся тут, так? А як буде я говорю? Yo hablo. Тому я подобаюсь. Yo gusto. А тепер кажемо кому? Я подобаюсь тобі.
Yo te gusto. Або просто te gusto. Я подобаюсь їй. Le gusto. Я подобаюсь вам. Os gusto. Я подобаюсь їм. Les gusto. Я розумію, що це важко трошки переварити, але спробуйте самостійно в коментарі написати декілька речень. Українською і іспанською, де ви ставите, пишете, хто кому подобається. Завжди пам'ятайте, де у вас підмет, хто робить дію. Якщо мені подобаєшся, мені це в нас me, і далі ми думаємо, подобаєшся ти. Та? Отож, дієслово подобаєшся ми ставимо з закінченням на ти. Me gustas. Мені подобаєтесь. Подобаєтесь хто? Ви. Отож, me, мені і дієслово подобаєтесь з закінченням на ви. Me gustáis. Мені подобаються. Хто? Подобаються. Отож, вони. Правильно? Отож, me gustan. Bien. Es todo por hoy. Hasta la próxima vez. Chao.